Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Я знаю, ви чекали цього відео, тому ось воно, поспішила я вам його швиденько записати, тому що ми з вами хочемо здати на водійські італійські права. Тому сьогодні наше відео про quiz, il test, l'esame della patente. Пройдемо зразок державного екзамену. Всього 30 запитань, але сьогодні ми з вами зробимо лише 10. Ви мені дасте знати в кінці відео, чи вам сподобався такий тип відео, чи ні. Чи варто продовжувати і робити наступні 20-30 запитань, чи ні. Якщо так, якщо вам все сподобається, тоді будемо робити більше. Ну а як же, але обов'язково залишайте свої коменти, давайте мені знати, бо я ж не знаю, тому може зроблю якісь такі теми, що вам не дуже підходять, не дуже подобаються. А якщо ви мені не коментуєте, то я ж не знаю, що ви любите, а що ви не любите. Тому обов'язково залишайте коменти, про що ви хочете чути мої відео, чим ви хочете, щоб я вам допомогла в італійській мові. Ось, я буду чекати з нетерпінням. А зараз давайте не гаємо часу, а пішли робити, здавати цей тест. Ось, починаємо наш квіц. Номер 1. У нас всього буде 30 запитань, але сьогодні ми з вами пройдемо лише по декількох, тому чекайте вже наступний випуск, щоб закінчити наш тест, екзамен. Allora, dovendo attraversare l'incrocio rappresentato in figura, i veicoli devono transitare nel seguente ordine: E, C, M. Va bene, що ми тут сказали? Добре, значить, ми говоримо про машини. Хто має їхати перший, хто другий, хто третій. Е, Ч, О, М. Ну, тут нам говорять, що перший має їхати Е, потім має їхати Ч, потім має їхати М. Але давайте перекладемо гарно. Значить, dovendo attraversare l'incrocio. L'incrocio – це перехрестя, так? Значить, dovendo від слова dovere, attraversare – це перейти, переїхати, дорогу перейти, так? Отже, оскільки потрібно проїхати це перехрестя, яке зарепрезентовано, так, показано нам тут in figura, на цій фігурі, і veicoli. І veicoli означає машини, так, автомобілі, devono повинні transitare nel seguente ordine. Повинні проїхати в наступному порядку. Seguente ordine – наступний порядок. Е, Ч, М. Ну що, ви вже встигли, поки я це все вам пояснювала, подивитися на картинку, як вважаєте, це правильний варіант чи ні? Правильний варіант. Значить, перший у нас проїде Е, потім має їхати Ч, права сторона буде вже вільна, і вже потім може проїхати М.
Друге запитання. In presenza di tratti di strada ghiacciati è opportuno aumentare la distanza di sicurezza. In presenza di tratti ghiacciati. Allora, якщо ви бачите на дорозі, мається на увазі, якщо є presente, якщо видно tratti ghiacciati, означає, значить, від слова ghiaccio, лід, tratti ghiacciati, льодяні, знаєте, такі, ви бачите лід тут, лід там, знаєте, по кусочках, sulla strada. Отже, якщо ви бачите, що на дорозі є лід кусками, <laughs> та, то è opportuno aumentare la distanza di sicurezza. È opportuno мається на увазі, що краще, що добре було би, якщо aumentare la distanza di sicurezza. Aumentare – збільшити. Що? La distanza di sicurezza. Відстань від одної до другої машини. Значить, нам говорять, якщо ми бачимо кусочки льоду на дорозі, то краще постаратися, ну, не приближатися до машин, а тримати дистанцію. Aumentare la distanza di sicurezza, отже, збільшити дистанцію, так, безпеки. Правда чи ні? Vero o falso? Vero. Це правда, правильний варіант. Переходимо на третє запитання. Il segnale raffigurato preannuncia un tratto di strada da percorrere con il pedale della frizione abbassato. Allora, il segnale raffigurato, отже, показаний нам знак, preannuncia, дивіться, від слова annunciare, оголошувати, а тут preannuncia, отже, нас попереджає un tratto di strada da percorrere, значить, кусок дороги, який ми маємо проїхати, con il pedale della frizione abbassato, значить, il pedale, педаль della frizione. А ну пригадуємо з першого уроку, що таке frizione. Frizione – це сцеплення, так? То що ми сказали? Що тут нам цей знак показує, що якийсь період дороги, якийсь кусок дороги ми маємо проїхати з цією педаллю abbassato, так, зниженою. Мається на увазі, що ми маємо поставити на неї ногу і ось так вижати, так? Мається на увазі, що маємо проїхати з виженою педаллю.
Зчеплення. Як вважаєте, правда чи ні? Точно неправда. Де ж воно нам таке показує, хіба? То воно нічого не має справа до педалі. Тим більше, якщо опускатися вниз. Уявляєте, нажати на frizione, хто ж так? Так не можна. Добре, andiamo avanti. Numero 4. Il pannello integrativo raffigurato indica l'orario di apertura delle chiese. Так, знову ж таки, нам тут показує, vabbè, тут говорить il pannello, так? Чи segnale, pannello, va bene. Integrativo, raffigurato, те, що нам показує, так, показаний. Намальований, raffigurato. Indica означає, чи показує нам l'orario, годину, так, розклад di apertura, розклад відкриття чого? Delle chiese. Отже, якщо ми дивимося на цей знак, то нам це показує, що в такі години відкривається церква. Правильно чи ні? Vero o falso? Falso! Це є falso, ragazzi. Наступне. Se il tram o il filobus sono fermi, la manovra di sorpasso non può effettuarsi a destra se manca il salvagente. Якщо трамвай чи автобус sono fermi, зупинені, так, зупинились, la manovra, отже, рух, так, якийсь поворот, якийсь рух машиною чи автомобілем, чи чим би ми не їхали. Di sorpasso, sorpassare означає переганяти когось. Отже, ось цей рух перегону, мається на увазі перегін, не може бути ефективним. Мається на увазі, що не можна його робити на праву сторону, a destra. Якщо se manca, від слова mancare, значить бракувати чогось, не хватати чогось, il salvagente, людина, яка, ну, показує там дорожній рух. Знаєте, стоять на дорозі і коли щось трапилось, показують нам, в якому русі правильно зараз нам направлятися. Отже, якщо, наприклад, трамвай зупинився, і якщо зупинився, то переганяти з правої сторони не можна, якщо нема там людини, яка нам це показує. Все, зараз вже не пригадаю, як це говориться правильно, але ви зрозуміли, так? О, то як вважаєте, це правда чи ні?
Правда, не можна, треба почекати. Наступне. È consentito il sorpasso sul tratto discendente di un dosso in una strada a due corsie a doppio senso di marcia. Так. Значить, è consentito означає, що дозволено перегін, il sorpasso sul tratto discendente. Значить, discendente, дивіться, це від слова scendere, бачите? Бачите, scendere означає опускатися десь вниз, так? Discendente, значить, спуск. Значить, sul tratto discendente, значить, на дорозі, яка йде в сторону спуску, спускається, так? Коли вниз їдемо. Di un dosso, мається на увазі dosso, зараз я вам покажу на картинці, що це я для вас приготувала спеціально. In una strada a due corsie a doppio senso di marcia. На дорозі a due corsie, ну що дорога туди-назад, знаєте, одна дорога складається з двох дорог, коли. І a doppio senso, двосторонній рух, значить дві дороги, і це двосторонній рух. То що, нам можна переганяти чи не можна, як вважаєте? Але перед тим, як відповісти, дивіться, ще раз вам покажу. Отже, щоб ви собі розуміли, що dosso ми будемо мати такий зазвичай segnale di dosso, що означає, що бачите, там трошки далі у нас буде якась така горочка, там щось буде. Або це буде щось типу такого, бачите, ось дорога, у-у-у. Або інколи, знаєте, як на дорогах ставлять ті штуки, я навіть не знаю, як вони називаються, це щоб зменшити швидкість, знаєте? О, то це dosso, щось на дорозі. От така горочка. Добре, а потім dosso su strada doppio senso con due corsie. Бачите? Ось вона, la nostra дві дороги, як я говорила, в дві сторони різні. О. І уявімо собі, що ось така сама дорога, ось бачите, воно не, в принципі, не уявімо собі, а ось воно у нас таке намальовано. О, бачите, ось так, a trattini, рисочки раз, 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 і там рисочки раз, раз, раз. Ну, в принципі, бачите, тут раз, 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 там раз, раз, раз. Ой, ну то і говорять, ну що, можна обганяти in una strada на якійсь одній дорозі? Можна чи не можна? Можна! Бачите, бо маємо ось такі trattini. А ми знаємо, що коли у нас таке намальовано на дорозі, то можна переганяти. L'assunzione di alcol rende più sicura la guida perché annulla la stanchezza.
Отже, вживаючи алкоголь, вживати алкоголь rende più sicura la guida. Так, la guida – це водіння. Значить, вживаючи алкоголь, вживати алкоголь робить так, що наше водіння стає більш безпечним. Наше водіння. Ось, значить, приймаємо алкоголь і водіння безпечне. Тому що завдяки алкоголю, отже, алкоголь annulla, знімає втому. Annulla la stanchezza. La stanchezza – це є втома. Annullare la stanchezza значить анулювати, так, знімати нашу втому. Отже, приймаючи алкоголь, ми будемо ще краще їхати, ще безпечніше їхати, оскільки пропаде наша втома. Так чи ні? Звичайно, що ні. È falso. Дальше. Il segnale raffigurato indica che non è consentito proseguire diritto. Значить, показуючи нам ось цей segnale, так, il segnale raffigurato, indica, говорить нам, показує, що non è consentito, не дозволено proseguire diritto, не дозволено проїжджати, продовжувати їхати прямо, diritto. È vero o è falso? È vero, тому що нам дозволено їхати лише a sinistra, лише наліво. Un veicolo con sospensioni inefficienti può avere come conseguenza l'anomalo orientamento dei proiettori anabbaglianti. Un veicolo, значить, це автомобіль з амортизаторами, le sospensioni inefficienti, значить, неефективними, нехорошими, які не добре працюють, può avere come conseguenza, може мати як наслідок un anomalo orientamento, орієнтацію якусь аномалійну, значить, недобре буде працювати світло, значить, ближнє світло, ближні фари, proiettori фари, anabbaglianti ближні, abbaglianti дальні. О, то ще раз кажемо, що автомобіль, у яких погані амортизатори, може мати наслідок поганого функціонування фар, ближніх фар. Так чи ні? Так, це правда. È vero. È tutto vero. І останнє на сьогодні, десяте. Il segnale raffigurato su una carreggiata a senso unico preannuncia l'inizio del doppio senso di circolazione.
Знову ж таки, il segnale raffigurato, значить, segnale, який нам показує тут, так? Su una carreggiata a senso unico, на дорозі з лише одностороннім рухом, значить, senso unico, va bene? Preannuncia, значить, повідомляє нас початок, l'inizio del doppio senso di circolazione, початок двохстороннього руху. Отже, ось цей сигнал, коли ми на нього дивимося, то розуміємо, ну так принаймні тут написано, так, що це означає, що скоро починається вже подвійний двохсторонній рух. Це правда чи це неправда? Як вважаєте? Правильно, це є неправда. Це неправда. Ось, так собі переклали. Я надіюсь, ви зрозуміли. О, якщо вам сподобалася questa lezione, fatemi sapere, пишіть мені в коментах, чи варто того, щоб ми продовжували номер 2, урок номер 2, оскільки запитань всього 30. Тому хотілося б з вами зробити, в принципі, і всі запитання, так, щоб ви розуміли ті слова, не слова, щоб ви всі гарно пройшли екзамен, тому що, звичайно, non è facile, це нелегко, тому що не написано нашою мовою, це не італійський, плюс воно ж якесь таке, знаєте, складні терміни, це правда. Ось. Отже, це все. Але не хвилюйтеся, якщо ви гарно вчитеся, то все ви зможете, все зможете і з одного разу. Найголовніше не хвилюватися, а вчитися, хоч по 5, 10, 15 хвилин в день, всього-навсього. 15 хвилин в день, і все, ви будете мати результати, будете мати готові і 100%. На сьогодні це все. Ci vediamo alla prossima lezione. Ciao!